Єлена каже, що в Албанії все печально з роботою, якщо тільки ти не працюєш в інтернеті. Єлена, та мабуть тоді, з вашого погляду, печально з роботою в будь-якій країні світу, якщо ти працюєш не в інтернеті. Ось дивіться, сюди в Албанію приїхало дуже багато українців. Багато з них привезли якісь ідеї, Єлена, і все у них добре. Хтось відкрив якийсь невеличкий бізнес, там, готує їжу, хтось відкрив якусь майстерню, там, сервіс по ремонту автомобілів, хтось клінінгову компанію відкрив, хтось зміг купити декілька <clears throat> квартир, здає їх в оренду і так далі. Кожен з цих людей має якийсь бізнес, і вони не мають віддаленої роботи, про яку ви розповідаєте, інтернетовської роботи. Їм вистачає інтелекту для того, щоб заробляти, не маючи такої роботи. І таких українців дуже багато. І ви розповідаєте про те, що тут немає роботи. Її тут дуже багато. Тут дуже багато роботи в сфері обслуговування. Тут дуже багато роботи на будівництві. Але потрібно щось робити. Це не та країна, де ви приїхали і вас за руку відвели на фабрику, і ви почали працювати. І вам будуть розповідати, скільки працювати, коли ви будете отримувати заробітну плату і в якій кількості. Тут потрібно це все робити самостійно. Тут потрібно підірвати попку від дивану і піти домовитись на будівництво, щоб вас туди взяли. Якщо ви класний спеціаліст, вас туди з руками і ногами заберуть. Якщо ви поганий спеціаліст, то, вибачте, ви будете отримувати, да, маленьку заробітну плату 500, 600, там, можливо, 700 євро. Більше ніхто не буде платити поганому спеціалісту. Сфера обслуговування так само. Якщо ви знаєте англійську мову, вас з руками і ногами заберуть. Якщо ви не знаєте англійської мови, ну, будете ви тільки поли підтирати і все. І будуть вам платити аналогічно маленьку заробітну плату. Сподіваюсь, я трошки вам зміг роз'яснити, як все відбувається у світі.